Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сподіваюсь, я встигну зробити цей розклад. Хочу, щоб ще сьогодні ви його отримали. Як пережити втрату? Я, як зазвичай, зроблю три позиції, щоб зрозуміти, на якому етапі ви зараз знаходитеся. Тут може бути люба втрата, абсолютно люба, від дрібничок до великих речей і так само людей. Ось, у кожного, звичайно, кожний робить це все індивідуально. Ось якось так. Все. Вибирайте кожний свою карту і будемо дивитися. Я зроблю так, в загальному, щоб ви розуміли. Ну, тому що все-таки ви маєте можливість вибрати, бо три варіанти. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу, а ми будемо дивитися. Карта номер 1. На якому етапі ви зараз знаходитеся? Ви, звичайно, вже відкриваєтеся. Тут, можливо, до вас вже йдуть люди. Можливо, і давайте я так скажу, ви вже на етапі, коли ви заповнюєте цю пустоту вже самі. Тобто рух у вас вже пішов. Але ми подивимося все ж таки, дивіться, для всіх сонце, для усіх. Тобто відкритість, відвертість, не закриватися в собі. Це порада для усіх. Так, як пережити втрату? Ну, бачите, почати все спочатку. Накопичувати, мати терпіння і виходити більше на люди. Більше на люди. Бо тут таке враження, все ж таки, знаєте, я скажу ще так, дозовано виходити на люди. Тобто не одразу з відкритою душею і тому подібне. Дозовано, крок за кроком. Step by step, як то кажуть ще. Ось якось так я це бачу. Тобто, коротко і ясно сказати, я вам все сказала, і це робити поступово, не спішити. Ну, я лишу цю карту, нехай буде. Гаразд, у нас другий варіант. Карта номер 2. Почніть мріяти. Тут почніть мріяти, почніть бажати. Тобто, ні, скоріше, це етап зараз. Ось, ви вже мрієте, ви вже про щось бажаєте. Тобто ви вже, ну тут я би сказала, що тут людина вже з душі, скажімо так, починає щось забагати. Ось, якісь бажання у вас вже є. Зараз подивимося. Ви знаєте, шукайте свого шляху, свого особистого щастя. В мене таке враження, що те, що у вас було і пішло від вас, то було не ваше. Або вже себе пережило. Чому, зараз поясню? Тому що ось ця карта натякає на своє особисте. Дивіться, Карти просять вас не робити тих самих помилок. Тобто це може бути ваш чоловік, ви розійшлися з ним. Це може бути якась подруга, яка пішла від вас, і для вас це велика якась втрата. Ось, а тут карти вам натякають, не робіть ті самі помилки. Шукайте свого, розумієте, свою людину, свою річ. Все, що не ваше, воно йде у вас з життя. Або вже, як я сказала, пережило свої, як би це сказати, якісь завдання ви разом виконали, ви виросли і тому подібне. І тому втрачаються речі і, на жаль, втрачаються люди. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, тепер у нас третій варіант. Дивіться, у вас є якийсь, наразі, у вас якийсь шанс. Дивіться, по цій карті це шанс, тобто до вас щось іде у вас в руки. Ця карта вам натякає, що якщо ви все ще будете зайняті кимось або чимось, бідкатися, що у вас пропала якась річ, може бути, від якоїсь дорогої людини. Бачите, зависати, ось ця карта сама вилітає, зависати на тій речі або на тій людині, ви можете пропустити цей шанс. Тут якийсь шанс, тут якась удача йде прямо вам у руки. Запам'ятайте це. Прямо у руки. Зараз ми подивимося. Бачите, знову знайти своє кохання, знову знайти свого чоловіка. Але тут, скоріше за все, ви ще побиваєтесь. Тут я не бачу вдов, до речі, я не бачу тут вдів. Ось, ви не того чоловіка притягнули, не ту людину притягнули. Тут навіть, ви знаєте, може бути робота, втрата була роботи. Ось саме по цій карті. І ви дуже переживаєте. Ось якось так. Тому не переживайте, вам іде вже щастя у ваші руки, тому не переживайте, не думайте за щось інше. Ось, підготуйтеся самі свою душу, своє, ну, навіть не знаю, як сказати, свій моральний стан. Свій моральний стан, скоріше за все, підготуйте. Ось, і тоді вам буде легше, бо я бачу, тут ви не переживайте. Розумієте, тут ще, знаєте, що може бути? Можливо, у вас чоловік, син, внук, там, у кого якась рідна людина, можливо, на фронті. Ось, ви дуже переживаєте. Ось якось так, теж може бути. Але втрати тут я ще поки що, як вам сказати, ви боїтеся ще когось втратити. Ось якось так це ще може бути. Ви знаєте, карти радять вам заспокоїтись і не переживати. Ось якось так. Розумієте? Тому що переживаннями ви навпаки, переживання – це є низькі вібрації. Навпаки, заспокойтеся, внутрішньо. Ось якось так. Візьміть себе в руки, займіться якоюсь волонтерською роботою. Ця карта, ось вона натякає. Займіться волонтерською роботою або займіться якоюсь такою справою в суспільстві, з людьми, на людях. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки, на ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна!